Вітаю всіх, хто щойно приєднався до телеканалу Новин двадцять чотири. І дякую тим, хто залишається з нами. Просто зараз говоримо про сто днів роботи Міністерства аграрної політики та продовольства із його очільником Олексієм Павленком. Він у нашій студії. Пане міністре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, давайте, власне, почнемо з того, що уряд вже відзвітував за сто днів діяльності, зокрема, і ваше міністерство відзвітувало. Давайте все ж таки почнемо з позитивного. Що вдалося зробити за ці трошки більше, ніж три місяці?
Ой, дуже багато позитивного. Це питання дерегуляції, це скасування чотирнадцять дозволів, шість ліцензій, майже п'ятдесят змін нормативні законодавчі акти. По нашим розрахункам з Міністерством економіки це майже п'ять мільярдів гривень. Це ефект, який буде для загальної економічної складової. Окремий блок – це наші експортні перспективи, це активна робота. Ми наращуємо зараз роботу із Китайською Народною Республікою, з азіатськими країнами. Зараз працюємо над відкриттям ринку з Європейським Союзом. Знаєте, що в цьому році у нас планується відкриття ринку по молочній продукції з Євросоюзом і м'ясо яловичини. Тобто нам зараз нам вдалося при падінні загального, скажімо, кількості продажу на ринку С Н Д, це майже тридцять один відсоток падіння, компенсувати іншими країнами. І в той час, як, наприклад, з країнами Є С, майже по всім групам падіння було дуже серйозно. Знаєте, що по розрахункам майже тридцять відсотків по загальному експорту, то саме з агропромисловості у нас плюс шість відсотків зростання. Це дуже позитивний тренд, що ми починаємо нарощувати нашу роботу з Євросоюзом. І зараз кожен третій долар, який йде в експорті, це заробляється нашими аграріями, який зараз йде в казну, йде в копілочку для стабілізації валюти і для стабілізації зовнішнього балансу. А окремий дуже великий блок – це боротьба з корупцією. От ви знаєте, що ми майже на дев'ять мільярдів гривень зараз подали сто шістдесят шість окремих зараз документів, позовів до Генеральної прокуратури, інших правоохоронних органів. Тобто гроші мають бути повернені державі, кожна цифра має мати своє прізвище, ім'я по батькові. От, і це, цим питанням зараз займаємось дуже серйозно. Плюс питання прозорості. Оголошено конкурс на сто шість посад на державні підприємства, публічний прозорий конкурс з залученням світових фахівців і міжнародних компаній, і аудиторських компаній. Зараз, кстати, компанія аудиторської великої четвірки проводить спільно з нами детальний фінансовий аудит тридцяти компаній, великих компаній, для того, щоб також з'ясувати, як можна покращити діяльність і в тому числі, як можна зробити так, щоб навіть незважаючи, який був міністр, щоб компанії працювали прозоро і звітували публічно. Ну і фінальний блок – це пов'язаний з роздержавленням. Ми запропонували двісті п'ятдесят чотири компанії на роздержавлення. Це не приватизація, це ті землі, які мають бути віддаватися в майбутньому на громади, на Держкомзему. І майно має бути, скажімо, віддаватися працівникам, скажімо, за конкурсними умовами. Тобто це, скажімо, такий дуже великий процес. Вперше за двадцять три роки буде пропонуватися це для роздержавлення. Ну, коротко, це всі, хоча наш євро окремо перспективи. двадцять чотири групи працюють зараз на постійній основі по нашому входженню в Європейський Союз для проходження нормативних актів, для синхронізації з нормативними документами Європейського Союзу, це і по харчовій безпеці, це і по розвитку сільських територій, це окремий блок пов'язаний з екологічним питанням, по лісу, по рибі, по роздержавленню, по корпоратизації. Дуже великий блок роботи з залученням всіх найкращих світових фахівців, які зараз працюють в цих групах.
Ну, ми, власне, ще повернемося і до міжнародної співпраці, і так само про державні підприємства хотіла вас питати, але хочу уточнити, ви почали з того, що завдяки дерегуляції вдалося вивільнити п'ять мільярдів гривень. Власне, завдяки чому саме, звідки ці гроші взялися і куди вони зараз будуть спрямовані, якщо вони з'явилися?
Ну, я вам скажу один із прикладів. От зараз у мене є саме елементарний приклад, це ветеринарне свідоцтво, на картинці воно є. От, завдяки цьому, скажімо, наші молочники втрачали тридцять шість мільярдів, тридцять шість мільйонів гривень, як приклад, на рік, які платили це ветеринарне.
Завдяки чому? Купівлі ліцензії чи чому?
За, зараз це свідоцтво не потрібно взагалі, воно скасовано. Ну, як маленький приклад, який зараз є дійсно прямий ефект. От, коли раніше збиралось десь по десять-сімдесят тисяч гривень з підприємств, зараз це не збирається. Або, скажімо, окремо приклад, ветеринарний сертифікат, який раніше був потрібен для переміщення продукції з одного регіону, наприклад, з Херсонської області в Миколаївську. Зараз цього не потрібно, він не є обов'язковий. А якщо немає цього сертифікату, то, відповідно, і немає, скажімо, підґрунтя для корупції в тому числі. Ніхто не перешкоджає, не, не, не перешкоджає бізнесу.
Тобто фактично, тобто фактично гроші не надійшли до Міністерства аграрної політики, але трошки зекономили підприємство.
Воно і раніше не доходило до Міністерства аграрної політики, воно доходило до бюджету, але підприємствам стало легше працювати. Тобто наша ціль, наша мета, ми є лобістами українських, в позитивному, скажімо, смислі цього, українського бізнесу. Наша мета – зробити так, щоб бізнесу було легше працювати, щоб йому не заважали працювати. Зараз, наприклад, там по земельній реформі. Ви знаєте, що ми ініціювали спільно, спільно зараз з Мін'юстом процес спрощення системи реєстрації державних е, паїв по оренді. Це те, що зараз вимагає селяни, тому що всі знають черги, бюрократії, проволочки, корупційну складову, наскільки складно робити зараз, там, коли шукаєш і стоїш там, місяцями, не можеш реєструвати землю на свій пай, право на оренду. Зараз це буде спрощення, це, це можна зробити буде на рівні нотаріуса. Я сподіваюся, що вже з квітня ця система запрацює. Те ж саме, наприклад, земельна реформа. Всі кажуть, чому земля не продається? А нащо зараз її продавати, якщо зараз є потрібно, перш за все, з нею розібратися. Якщо зараз земельний кадастр, електронний кадастр, він заповнений тільки на п'ятнадцять відсотків. От, для того, щоб робити прозорий нормальний ринок, потрібно спочатку провести підготовчу роботу. Та й, в принципі, не потрібно, скажімо, для інвесторів, якщо вони будуть мати гарантії, наприклад, семирічна мінімальна договір оренди, що зараз, в принципі, вже було зроблено, і воно вже є. Тобто, якщо інвестор зараз приходить, він може отримати землю на сім років, і це не два роки, як раніше. Що таке два роки? Це тоді люди не дбають про землю, не дбають про екологію, не дбають про сівозміну і думають так, ага, соняшник, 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 і земля сточується, звісно.
Виснажили і пішли.
Сім років це можна вже планувати нормальну сівозміну.
Можна дивитися на інвестиції, можна планувати купівлю сушарки, техніки. Це вже підхід більш господарський, як до своєї власної землі.
Ну, власне, ви згадали про боротьбу з корупцією. Я думаю, що ми так плинно підходимо до негативних аспектів. Ваш колега з Міністерства охорони здоров'я, власне, коли звітував, сказав, що єдине, що з, з чим не вдалося впоратися, це махінації. Як у вас із цим справи?
У нас загальна, скажу, кількість порушень, махінацій, грошей, які втратила держава, це дев'ять цілих чотири десятих мільярда гривень. Це дуже величезна сума. От. Я е, радий, що зараз йде співпраця з ге пе у, з іншими органами по поверненню цих грошей.
Я перепрошую, хочу вточнити, це збитки чи це вкрадені гроші?
Деякі гроші, да. Ну, я, наприклад, скажу, що у нас, як приклад, часто у нас є а, знайдено, що майже шістсот шістдесят тисяч тонн зерна пішло в минулому році з України і ніколи не гроші не було заплачені обратно. Це більше ста двадцяти мільйонів доларів США. Гроші, які не повернулися обратно в країну, які були, по суті, вкрадені. І нам відомі, скажімо, компанії, прізвище, ім'я по батькові, і цим зараз розбираються правоохоронні органи, шукаючи ці компанії, цих людей, тому що якщо порівняти цю цифру, перевести, наприклад, в гривні, та по курсу двадцять п'ять, це більше ніж три мільярди гривень. Це тільки можна уявити, скільки можна було купити бронежилетів, скільки можна було купити допомогу до армії. Коли у нас загальний бюджет, наприклад, Мінагро, це всього чотириста мільйонів. Тобто було вкрадено на цифру, скажімо, бачите, майже десят, біля десятка, скажімо, наших бюджетів Міністерства аграрної політики. Тому це дуже велика, скажімо, складова, яку зараз потрібно з нею боротися. Зараз нашим селянам потрібна дійсно там допомога цільова. Наприклад, зараз ви знаєте, що з одного боку ми зараз як держава даємо допомогу на компенсацію відсотків, тому що кредити стали дорогі. Як держава зараз дивимося на тваринництво, цифри, ну, на відсотки там триста мільйонів, на тваринництво двісті п'ятдесят мільйонів. Наші канадські, ізраїльські партнери зараз дали чотириста мільйонів гривень прямої підтримки на малий середній бізнес на південні регіони, на плодове пчеловодство, що майже сім тисяч фермерів поїдуть зараз вчитися, отримати допомогу. Але коли цифри масштабної корупції настільки великі, високі, це також, я вважаю, що є прямою допомогою нашому аграрному сектору.
Ну, власне, ми зараз говоримо про повернення коштів, які були втрачені. А якщо ми говоримо про недопущення нових збитків, ви, власне, казали, що із дев'яноста шести підприємств, державних підприємств агросектору, лише двадцять працюють ефективно. Чи збереглася ця цифра на сьогодні, ці дані? І що можна зробити для того, аби ці державні підприємства стали більш ефективними, або яка їх подальша доля, якщо вони невигідні для держави?
Ви правильно кажете, що є питання ефективності, і я вам скажу, в світовій практиці саме ефективне підприємство – це коли є власник. І коли власник дбає за майно, дбає за прибутки, і він, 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 ну, він не є байдужим до того, що робиться навколо. Тому Перше завдання, я бачу себе, що це, щоб це було, вибачте, не фонд державного аграрного майна, як міністерство. Міністерство має займатися продовольчою безпекою і має дбати, скажімо, про продовольчу політику. Тому моя, скажімо, мета і мета команди, мета уряду – це запропонувати буде підприємства на роздержавлення. Це не тільки, кажу, приватизація, це в тому числі, скажімо, це передача на громади, на комуни, на, відповідно, там, скажімо, на кооперативи, на підприємства, на колектив. Тому о, це перший підхід. Другий підхід – це зробити максимально прозоро. Зараз проходить аудит міжнародний. От, компанія Д П К З У, це крупного бізнесу. Зараз проходить детальний фінансовий дюділ, аналіз компанії Великої четвірки міжнародного аудиту, Укрспирту. Те ж саме зараз проходять двадцять підприємств, які великі є в нас. Це питання прозорості. Зробити таким чином, щоб не тільки прозора діяльність, в тому числі, щоб і керівництво вибиралося прозоро. Такого ще не було в історії, щоб керівництво великих корпорацій набиралося не за партійними квотами, не за, скажімо, олігархічними якимось там, скажімо, там лобізмом, а набиралося сугубо по професійним критеріям і якостям, максимально прозоро. От. І зараз, скажімо, по суті, при першому наборі, що є Мінагро, потім буде другий набор, який буде, скажімо, є номінаційний комітет, в якому є п'ять міністрів, і є представники Світового банку, є представники фінансової корпорації, є бі ар ді, відомих бізнес-школ українських. А вже потім буде йти на Кабмін, коли буде пропонуватися контракт, і спільно з контрактом, в тому числі і план дій, що бачить та чи інша людина в той чи іншому підприємстві чи галузі.
Ви кажете про ефективність агросектору, коли є власник. Чи можемо ми казати, що сьогодні здебільшого для українського агросектору є прийнятними фермерські господарства, маленькі господарства, і чи є тут місце великим агрохолдингам?
Я за збалансований підхід, коли місце є і холдингам, і є і маленьким господарствам, і фермерам. У нас в Україні особисте господарство чотири цілих дві десятих мільйони. У нас в Україні фермерів офіційно зареєстровано п'ятдесят вісім десятих тисяч. При тому всьому розумію, що є в тому числі і великі агрохолдинги, які також займаються більш культурами, орієнтованими на експорт, експорт орієнтованими. При тому всьому, що малі і особисті господарства дають більше половини виробництва в Україні. Ви тільки вдумайтесь, дев'яносто сім відсотків картоплі виробляється малим і середнім бізнесом, вісімдесят відсотків молока, вісімдесят відсотків молока, сорок два відсотки свинини. От. Це великі сектори, які також є рушійною силою нашої економіки. От. І, відповідно, європейська модель, яку зараз ми працюємо спільно з нашими європейськими колегами з Європейської комісії, які допомагають нам побудувати європейську модель, яким чином будувати кооперативи. Що таке кооператив? Коли є, скажімо, десяток чи два десятки господарств, які об'єднуються навколо переробчих комплексів, де можна молоко здавати, переробляти, де можна мати забій для, для, для тварин, для худоби, де можна овочі, фрукти переробляти, щоб маючи, воно мало, так кажуть, продавабельний вигляд, а потім вже вести не тільки його на ринки, а в тому числі і експортувати. Це якраз європейська модель.
При цьому, скажімо, є і інша модель, коли є холдинги, які також займаються з великими елеваторами, вони мають економіку більш, ну, таку серйозну, тому що для того, щоб купити, наприклад, дорогий трактор чи дорогий комбайн, наприклад, не, не Ростсільмаш або не херсонське виробництво комбайну, а купити той же самий John Deere чи Клас, потрібно мати кошти мінімум на п'ять тисяч гектарів, що це буде, ну, наче немає просто економіки, нема сенсу гроші вкладати. Тим паче з тією проблемою, що зараз є з ресурсом. Коли недоступен великий ресурс, довгий ресурс на сім-п'ять років, а ви бачите, зараз кошти коштують дуже дорого, це тридцять-тридцять два річних, і вони видаються на короткий термін банками.
Тобто виходить, що ми фактично говоримо про якусь унікальну модель українську, яка буде в себе синтезувати європейську із нашими особливостями національними.
Саме так. Україна є унікальною країною взагалі в світі. Ми входимо, скажімо, разом з Аргентиною, маючи найбільшу кількість чорнозьому в світі. У нас найкращий клімат в світі, у нас найкращі люди, у нас найкращі кліматичні і всі інші умови. Тому, да, тому, відповідно, це гріх не скористатися.
І гріх цим не скористатися.
От, і що ми робимо? Ми дійсно зараз годуємо світ. Україна є годувальницею світу. Якщо подивитися на кількості, ми зараз працюємо з усіма країнами світу. У нас на азіатські країни, ми, у нас дуже велика кількість, майже, скажімо, більше ніж третина нашого експорту. Кстати, для інформації, що на країни Митного Союзу, Ес ен де, у нас у нас п'ятнадцять відсотків нашого експорту йде. Це стільки, стільки ж на Африку. При тому вдвічі більше йде на Євросоюз, на країни Європейського Союзу. Що також, що ми дійсно зараз годуємо світ. Ми годуємо, скажімо, і навіть, навіть, скажімо, країни, американські країни годуємо, правда, невелику кількість, це у нас один відсоток нашого загального експорту, але все більше і більше наша продукція є популярною. Тому Україна вміє працювати. Україна має не, по суті, не зараз непогані досить, скажімо, показники по озимим культурам. Зараз стан озимих більш-менш він є адекватним. Ми його оцінюємо десь на дев'яносто дев'ять відсотків порівнюючи з минулим роком. Але за десять-п'ятнадцять днів вже буде відомо реальний стан і можна буде оцінювати, в тому числі більш-менш прогноз урожаю робити. Він, він вже покаже. Але зараз ми бачимо вісімдесят сім відсотків дуже гарний стан, тринадцять відсотків в зрідженому стані. Ми не думаємо, що буде великі пересіви, тому що зараз в цьому році є один з найкращих років по вологості в ґрунті, і це нормальні передумови і для посівної, і для, скажімо, озимих культур. Посівна проходить також нормально, вчасно. На даний момент вже по раннім е, культурам вже посіяно триста сорок три тисячі гектарів на сьогоднішній день, це чотирнадцять відсотків від плану. Рухається вчасно, рухається впланово. двадцять два регіони зараз вже включилися в посівну, і я думаю, що з кожним днем буде включатися все більше і більше регіонів. Тобто Україна буде з хлібом, це точно.
Але ви раніше казали, що не вистачає десять-одинадцять мільярдів для посівної. Їх знайшли ці мільярди, чи, власне, за рахунок чого вони будуть компенсуватися?
Є проблема далі залишається, тому що зараз ми дуже плідно спілкуємося з банками. Банки пропонують ресурси дуже дорогі, то ліквідність у банків є.
От. Але тридцять-тридцять два річних – це дуже дорого, тому дуже вчасно, я вважаю, що Рада спільно з урядом прийняла рішення про виділення допомоги компенсації банківських відсотків. Оці триста мільйонів гривень, за нашими розрахунками, вони компенсують майже чотири мільярди гривень кредитів, допомагаючи, скажімо, повернути вартість хоча б до минулорічної вартості, яка вже була більш-менш така, е, доступна. Це раз. Друге питання, я знаю, що зараз йдуть окремі розмови, спільна дуже плідна робота разом з постачальниками, з дистриб'юторами, які вже завезли насіння, завезли добрива. По добривам це передня плата, є розуміння, але по насінням і по засобам захисту рослин, що будуть існувати і кредити, які будуть в тому числі пропонуватися і дистриб'юторами для того, щоб зараз наші аграрії могли посіяти.
Україна буде з хлібом прозвучала від вас, і це дуже приємно, адже, власне, знані господарі українці, тож не сумніваємося, що Україна буде з хлібом. Питання, за якою ціною цей хліб буде, адже зрозуміло, що всіх цікавить, що ж далі очікувати із підвищення вартості ціни на продукти найпершої необхідності.
Ну, давайте проаналізуємо складові собівартості і будемо чесно собі казати, що якщо ми, ми знаємо, що в собівартості минулого року, якщо була ще, скажімо, паливо, були ще по старій ціні, зер, добрива насіння по старій ціні, от, то в цій посівні у нас є здорожчання палива майже в два рази, у нас є здорожчання по добривам і є здорожчання окремо по насінням, яке імпортувалося. Але частина цього всього – це десь половина собівартості, тому що друга половина – це наша праця. Ви знаєте, зарплати не, не підвищуються. От. Окремо це податки, окремо це плати за паї, за оренду. Тому якщо воно і буде підняття, воно не буде настільки драматичне, як кажуть спекулянти. Пам'ятаєте, на спекуляції два тижні тому назад, коли курс скаканув до сорока двох і всі почали думати, що продуктів немає, були пусті полки. Тоді ми всім казали, що продуктів достатньо. У нас і цукру достатньо, у нас на сімсот тисяч цукру тонн більше, ніж планово, ніж в минулому році. У нас зараз достатньо все ж таки і зерна, і пшениці, і муки. То якщо, скажімо, і буде підняття, ми це, ми бачимо, що воно рухається досить повільно, досить плавно. І на соціально захищені сорти хліба, от спеціальні рецептури, ми не бачимо такого підвищення. Ми все ж таки не вимагаємо, щоб підвищення такого не було, тому що аграрний фонд, він планово робить інтервенції саме для незахищених верств населення, вимагаючи, щоб саме соціальні сорти хліба залишалися стійкими по ціні.
Але дозвольте не погодитися з вами стосовно повільного підвищення ціни на цукор, борошно, олію, власне, суто українські продукти, національні продукти. Вони дорожчають. Я не розумію, чи це, скажімо, компетенція Міністерства аграрної політики, чи це вже більше питання до антимонопольного комітету, але ціни фактично вдвічі-втричі піднялися. Не на тридцять відсотків, як піднялося пальне і електроенергія, скажімо. Чому?
Ну, ви знаєте, це питання, перше, спірне, тому що я особисто також заходжу в магазини, дивлюся, як і ви, купляю в магазинах продукти і розумію по цінам. І пам'ятаю, коли олія скаканула до цифр двадцять вісім тридцять, а потім вона впала двадцять чотири, двадцять, вісімнадцять, шістнадцять, То, скажімо, ціни, я бачу, повертаються обратно на рівень в більш зрозуміліший, який він було до того. Я знаю, що антимонопольний комітет також включився в роботу, щоб з'ясовувати там, де, де була робота спекулянтів, а, а де були дійсно об'єктивні фактори. І ми збирались в тому числі з представниками і виробників, і е, мереж, які продовольчі мережі. Ми бачимо, що є розуміння, що ціни мають бути адекватними. І я вже бачу тенденцію, і ви, ви також бачите, що за останні тижні ціна повертається потрошки на рівень більш сприятливий, більш зрозуміліший.
Ну, сподіваємося, що антимонопольний комітет спрацює так, як від нього вимагає і громадянство, і, власне, його прямі обов'язки. У нас буквально хвилинка, тому якщо можна коротко щодо міжнародної співпраці України зараз на ринку. Знаю, що ви анонсували багато спільних проєктів, багато інвестицій, якщо можна, коротко.
Ми бачимо дуже великий інтерес, як в інвестиції в українські активи. Ми готуємося до конференції донорів презентувати майже вісім мільярдів інвестицій під агробізнес. Ми впевнені, що агробізнес – це локомотив української економіки. Інвестуючи в нього, ми розвиваємо, в принципі, дуже серйозні і різні інші галузі, в тому числі. Це і галузь пов'язана з транспортом, і морська, морська галузь, і зрошення, і інвестиції. По експорту я хотів анонсувати, що зараз йдуть перемовини з Китаєм про майже вдвічі збільшення об'єму поставки по кукурузі і про нову, про надання нового траншу, можливо, для оборотного капіталу, для інвестицій. Великий інтерес з Саудівської Аравії, з Ірана, з Єгипта. Україна, кажу ще раз, є годувальницею світу, і ми це будемо підтверджувати, що ми готові нарощувати наше виробництво.
І ми фактично руйнуємо стереотипи, що Ес ен де – це наш основний ринок. Ми бачимо, що зараз ми виходимо на європейські ринки і азійські ринки. Сподіваємося, що так надалі і буде. Вам дуже дякую. Олексій Павленко, міністр аграрної політики та продовольства України, був нашим гостем.